В общем, ситуація в аеропорту Індії наступна. Провозити в ручній поклажі дрони заборонено. Про це ніде не сказано, ніде не написано. А коли ти здаєш багаж, тебе декілька разів питають, що треба здати в багаж всі павербенки, точніше не можна здавати в багаж павербенки, батареї, запальнички і так далі. Все треба дістати з собою в ручну поклажу. Ми дістали, ми, в принципі, провозили це завжди в ручній поклажі. Ми спитали, чи це все, список заборонених речей, які можна. Вони сказали так. Ми здали багаж, пішли на контроль, і на контролі в нас забирають дрон. При тому, що взагалі без церемонії, вони не паряться. В дитинстві дивилися фільми жахів. Ми щойно побачили цей фільм жахів в Індії. Просто слухайте цей звук. Просто подивіться на цього ельфа. Чесно, якби я побачила його вночі, я б... Та навіть не вночі, навіть зараз я на нього дивлюся, боюся, що він мені снитиметься. Двигаємося от аеропорту в машину. Уже прилетіли в Варанасі. Так як ми знали, куди ми летимо і що очікує на нас в цьому місці, ми обирали готель подалі від центру і харчувались також в закладах тільки по рекомендаціях. Ось так нас зустрічають. Тут нам тільки що принесли шматочок імбиря, ми попросили чай, кофе, чайник, чиста постіль. Женя, ти маєш якісь особливості? Хочеш показати? Телевізор. Тут є дуйчик на обогрів. Тут ми вже поклали речі. Там ми не бачимо вид, бо зараз ніч.
Там стіна.
От, принесли чисту постіль, зараз ми Женька застелимо, ну, Женечка застіляє. Я поки покажу тут наш коридор, тут зараз ми покладемо сюди сумки, тут можна складати речі. Тут я вже поклала свій рюкзак. Це я. Чиста, чиста. Я тут ходжу босоніж, бо тут чисто, тут в домі скрізь чисто, вони розбуваються на вході в дом, в принципі, як у нас. Білосніжний душ, душ, чистий, чистий.
З новою плиточкою. Тут всякі гелі для душа, шампунчик, все як має бути, чистий унітаз. Коротше, ось такі гарні апартаменти можна зняти в Індії. Так що все добренько. От. Бачите, навіть картини на стіні є. Прийшли з Женєю поїсти. Подивіться, в який дорого багатий ресторан. Женя працює. Я п'ю чай. Вже поїли. Варанасі – це взагалі не те місце, де хочеться постійно знімати. Тому відео звідти у нас дуже-дуже мало. Для тих, хто не знає, Варанасі – це величезне місто крематорій.
Знаходячись там, ми забрели на одну вулицю, де шукали квитки, щоб полетіти на Гоа. І я побачив велику тарілку фруктів, яку несли люди. І вони її несли і так весело щось співали. Я подумав, блін, прикольно. Носять фрукти, і їх так багато. І коли вони проходили біля мене, я побачив, що з цих фруктів висить рука. І то були не фрукти, то було тіло, загорнуте в золоту якусь простиню. І тоді я трошечки злякався. Наш гід повів нас далі. І ми питаємо його, куди ми йдемо? Говорить, fireman. Питаю, що таке fireman? Man who burn people, він говорить. І тут я зрозумів, куди ми йдемо. Я переказав це Світлані. Світлана сказала, я не піду. Я сказав, підеш. Світлана не пішла. Там був один пірс, прямо в річці Ганга, на який ми вийшли, щоб подивитися на кремацію. Кладуть багато дрів, на ці дрова кладуть тіло, і воно починає горіти. І я, чесно, не бачив нічого такого, навіть подібного, навіть в фільмах. Це дуже страшно і дуже умиротворююче, мабуть, із-за того, що ти розумієш, наскільки життя швидкоплинне, і тут перед тобою лежить тіло, а через 5 хвилин його вже немає. І поки ми думали про ці філософські роздуми, про швидкоплинність життя, на виході з пірсу поклали декілька тіл, і щоб нам вернутися назад, нам прийшлося через них переступати. І далі ми пішли до вічного вогню, але він присвячений не перемозі Індії в Другій світовій війні, у них інший вічний вогонь є, який горить уже 5 тисяч років. І за ці 5 тисяч років він ні разу не потух. Наш гід бере палець в попіл, вмочує і проводить мені отаку цятку. Вмочує ще раз, підходить до Світлани, і Світлана: «Don't touch me!»
Я дуже злякалася, бо я думала, що це попіл з людей, і я не хотіла, щоб взагалі мене торкалося. В Варанасі занадто брудне місце, там по підлозі бігають щури, валяється сміття, тут же маленькі діти щось там піднімають з полу, їдять. Дуже багато різноманітних запахів в повітрі, і це те місце, де я хотіла найменше чого-небудь торкатися. І коли він підійшов з цим попілом до мене, я була готова звідти одразу тікати і просила, щоб мене ніхто не чіпав. Він, звісно, пояснював, що це священне місце, так потрібно. Я сказала, що я готова йти на будь-які речі, і зазвичай в таких місцях я погоджуюсь на подібне, але Варанасі – це не те місце, де я була готова до цього.
Ну і ти відмовилася в Гангі купатися.
Ну і ти не купався.
А ще ввечері, коли ми йшли дивитися виставу, до нас пристав один дідок, який нам показував коротку дорогу до пірсу, щоб ми сіли на свій човен і попливли. І він сказав: я буду чекати тебе на пірсі, я хочу тебе накурити класним гашишем. Я йому пояснював, що я не буду курити, але він цього наче не чув, він сказав, що в Варанасі треба покурити, я буду тебе чекати. От. Я про нього благополучно забув, поки ми пливли на човні. І коли ми вже верталися, я вже виглядав, дивився, здається, його немає. Я був такий радий, що мені не прийдеться ще від нього відморажуватися. Но тільки я ступив один крок на пірс, і з темноти появляється він і «Hello, friend, I'm waiting for you». І він за нами настільки пристав, що ми навіть не змогли від нього втікти по цих тоненьких вуличках Варанасі. І ми підійшли до якогось чувака і сказали, що це наш гід, який нас везе додому, сіли і поїхали. Не куріть нічого в Варанасі, не рекомендую. Дуже важко дати якусь однозначну відповідь на рахунок Індії. Її можна порівняти з п'яним другом, який прийшов на вечірку, на яку його не кликали. Він трішки грязний, трішки вонючий, п'яний, можливо, накурений, можливо, щось інше. Але в той самий час він розказує цікаві історії, він робить сальто, він сідає на шпагат. І взагалі з ним цікаво, хоча і трошечки небезпечно. В принципі, щоб сказати щось про Індію, вам треба приїхати сюди і самим подивитися, тому що просто так словами дуже важко передати, що тут робиться. Тут робиться все абсолютно, тільки навпаки.
Гоа ділиться на дві частини – північну тусовочну і південну, спокійну і тиху. Тому Новий рік ми вирішили зустріти на північному Гоа.
Новий рік без олів'є!
Наслідки Нового року на Гоа. Просто, просто подивіться на це. І це все море, океан забирає до себе. Вони то, звісно, прибирають, але скільки всього за ніч вони не встигли прибрати. І ми вночі тільки й дивилися, як пляшки і все інше просто upливало в океан.
На півночі Гоа ми заселилися у невеличкий будиночок місцевого моряка, що декілька разів був в Україні на круїзних лайнерах.
Холодильник, письмовий стіл і вікно, подивіться, з яким видом. З видом на пальми. Але все це ще не так важливо. У нас є кондиціонер. Це дуже важливо тут. У нас є дуйчик, вентилятор, от його ми включали, кондиціонер ні, але кондиціонер робочий, я перевіряла. У нас є шафа. І в нас є чиста ванна. Тут раковина, чистий душ. Навіть з квіточками на вікні. З гарячою водою. Коротше, але це все ще не так важливо. Дуже красиво це зранку дивитися на оцей вид за вікном. Просто подивіться. Ця пальмова роща, цей садок і там он морко. Зараз вийдемо, вам покажу всередині. Тут ми з Євгеном зранку пили каву. Святкували наш предноворічний вечеря. В нас була за цим столиком, нам принесли квіточки. І ідемо покажу садок. І подивіться, яка тут лужайка. Яка лужайка із видом на море, на океан. Там океан, тут пальми. І просто, просто чиста галявинка, чиста травка. Подивіться, квіточки ростуть, цвітуть. Хіба це не краса?
Після 3 днів на півночі Гоа ми повернулись на південь, у спокійну затишну квартиру, де ми працювали, зранку ходили купатись на пляж або у басейн. Така квартира на Гоа зараз коштує 650 гривень за добу. Якщо знімати на довгий термін, можна домовитися і дешевше.
Перше, зверніть увагу, щоб у вас був холодильник. Мікрохвильова пічка – це тільки великий бонус. Друге, треба, щоб були вентилятори на потолку. Далі у нас є робоче місце на 4 людей. Нас тільки двоє, можете ще приїхати. Також є лаунж-зона з книжками. Тут є книжки Стівена Кінга, тут є Патріка Корнела, тут є по-любому Код да Вінчі є. Телек, який ніколи не буде включатися. І Вигляд на городи. Також є кондиціонер, і це дуже радує. Є гладильна доска, а також є кухня, плитка, тостер, чайник. Здається, тут ще була фрешниця. Тут є вся посуда, яка тільки треба, в будь-яких кількостях, в будь-яких формах і всяким таким. От. Мойка є, краще все, що треба є. Є ванна. Чиєсь уже мило є, лежить, не наше. Зато є туалетна бумага.
Це важливо в Індії.
Це важливо. Це дуже важливо. Ага, царське ложе. Ви можете подумати, що, блін, чувак, тут нічого такого. Повірте, ви не праві. Нам треба підійти сюди. Але перед тим, як вам це показати, мені треба надіти очки, бо там дуже сонячно. Отакий у нас балкончик. Отакий у нас номер. Є навіть два спальних місця на вулиці. Я можу сказати так. Коли ми прийшли сюди на цей номер дивитися, він коштував 4 тисячі рупій. Ми його зняли за 2,5. І я вважаю, що це успіх. Поки що це найкращий номер, який ми знімали в Індії. Така робота на воркейшені. Через 20 хвилин починається мій робочий день.
На вихідних ми вирішили поїхати в національний парк подивитись на слонів. Слонів ми, звісно, не зустріли, зате побачили котиків, і Женя відбивався від місцевих мавп, які були небайдужі до нашого печива. Прийшли ми, значить, до водоспаду. Тут безмежна красива природа, крапає водичка, натягнуті ліани, але безмежно грязно, брудно, нереально. Подивіться, скільки пластику валяється, пляшок, отам бруд. Просто, просто подивіться на це.
Ребят, ми застрягли в зоопарку. Обезьяни напали!
Ну от ми спакували речі і вирішили покинути цю країну, щоб в пам'яті про неї лишити пляж і спокій. Але Індія мала на нас інші плани.
Коротше, ловіть ржаку. Ми з Святою вирішили завчасно виїхати на наш літак, який знаходиться в іншому місці за 600 кілометрів. Ми виїхали туди за одну добу. І ми вже запізнилися. Наш автобус поламався за 60 кілометрів від нашого старту. Ми стоїмо в полі. І не знаємо, коли все це закінчиться. У нас була ідея, що автобус відремонтують. Но я зараз вам покажу один секрет, чому я впевнений, що цього не станеться. Він просто ліг поспать. Він просто не шевелиться, там лежить і типу робить вид, що він чинить. Но він нічого не робить, він просто лежить. Всередині автобусу обстановка взагалі нормальна. Тут всі сплять, ніхто не переживає. Індуси знають, що якщо ти запізнюєшся, значить це твоя карма. Ніхто не бігає. От тип храпить. Йому нормально.
Ну, ми з Женькою начебто встигли на літак, вже спускаємося до літачка. Коротше, прилетимо в Ченнай.
Схрестіть пальчики, схрестіть пальчики.
Да. Прилетимо в Ченнай, дамо вам знати. Ми таки встигли. І зараз вже в Ченнаї. І йдемо на пересадку.
Коротше, на мій індійський номер тільки що позвонив оператор і сказав, щоб я спустився до security point, бо щось там знайшли в моїх чемоданах, і мені треба там срочно кудись туди йти. Ми дуже налякані, йдемо туди. Приходить чувак, забирає мене, веде, коротше, в самий низ аеропорта, там, де перевіряють багаж, там стоїть така велика штука, коротше, вони пускають туди чемодани, перевіряють.
Sorry, sorry, sorry. Ти сфоткав?
Ні, нельзя.
Блін, жаль.
І прикол в чому? Вони там знайшли зажигалку.
І за зажигалки вони мене визвали туди, перерили всі речі, викинули зажигалку, наклеїли якусь там наклейку червону на чемодан, не знаю, що це значить. І все, і відпустили. Отак от як можна посидіти і вернутися в нормальний світ за 10 хвилин.
Змінюються аеропорти, змінюються доріжки, але поки що незмінно лишається одне. Ми встигаємо на літак.
Тож, як ви зрозуміли, врешті-решт ми вибралися з Індії, і як ви бачите, наразі ми знаходимося не там. І можемо підсумувати наші враження про цю країну. Індія – це доволі бюджетна, да, країна, і доволі контрастна, доволі брудна. А Індія може в собі поєднувати і велику розкіш, і шик, і одночасно поруч на вулиці може бути бідність і злидні, і все це може бути на одній вулиці.
Індуси доволі неспішні і в основному безвідповідальні люди. Ми дуже багато разів стикалися з їхньою безвідповідальністю.
Це ми переконувались неодноразово.
Угу. Також їжа. Їжа в Індії доволі гостра була для деяких людей, які були зі мною. От. Але для мене вона була в основному нормальна.
Для мене їжа в Індії була нереально гостра, але є цьому пояснення, да, тому що, як я розповідала в попередньому відео, так вони вбивають і дезінфікують хоча б якісь мікроби, які водяться там. Тому їсти не їжу без спецій може бути небезпечно для вашого <laughs> здоров'я.
Ну, це наша теорія.
Так. Але їжа, хочу зауважити, що їжа на півночі Індії, саме в горах, в гірському районі, була нереально смачна. І це, мабуть, було те місце, де ми не боялися їсти молочку вперше за весь час подорожі по Індії. І вона була дуже ситна. Ну, ще раз повторюся, була нереально смачна.
Але і з іншої сторони, в Індії ми отримали 2 харчових отруєння і 2 теплових удара.
Так. І в Індії це та країна, де звичайні речі для нас можуть здаватися нереально складними і невирішуючими. Хоча в нас це питання може вирішитися за 10 хвилин. В Індії такі речі можуть здаватися доволі складними.
І будьте готові витратити доволі велику кількість часу в аеропорті, на чекінах, на обшуках, в метро, на обшуках. Вас будуть обшукувати кругом, будуть облапувати кругом, будуть заглядати в сумки завжди.
Скрізь.
І до цього просто треба звикнути.
По лайфхаках в Індії, що ми можемо сказати? Перш за все, пораджу взяти ліки з дому. Як Женя вже казав, ми отримали 2 харчових отруєння в цій країні.
І хоча Індія і славиться своєю медициною, і медикаменти в них дуже хороші, але чесно, якщо у вас почнеться діарея, навряд чи вам захочеться бігати по аптеках з пошуками аналогів і з пошуками аптек. От, тому краще, щоб ці ліки були у вас під рукою з дому.
Квитки на автобус краще брати в турагентствах. По-перше, це набагато дешевше. По-друге, індійські сайти зроблені по-індійськи. І дуже часто в них не можна розібратися, дуже часто щось суперечить самому собі.
Дуже по-індійськи.
А оскільки в турагентствах працюють індуси, вони вже з цим знайомі, і це буде набагато простіше. І їм легше буде пояснити, що вам треба, куди вам треба, і вони знаходять набагато дешевші варіанти, чим є навіть на сайтах-агрегаторах.
Так, і також такий момент важливий для українських туристів. Більшість сайтів не приймають наші картки, ну і, в принципі, всі іноземні картки банків, не індійських банків. От, єдиний банк, який працює, міжнародний банк в Індії і приймає карточки, це карточки HSBC банку. От, тому якщо ви не власник такої картки, просто розплатитися онлайн у вас не буде можливості.
У нас, здається, один раз тільки вийшло.
Да, через агрегатор. Ну, а взагалі, так як ми вже казали, Індія доволі різноманітна і цікава країна. Вона зовсім не схожа на жодну з європейських і звичних нам країн. Її люди і народ також зовсім інший і відмінний від нас. В них зовсім інший спосіб мислення, менталітет, погляди на життя. Але це та країна і ті люди, заради яких варто все ж таки туди з'їздити і подивитися на це власними очима.
Як мінімум в Нью-Делі вам буде дуже весело. Ви не забудете його ніколи в житті. Ніколи.
Так, це повітря, яке можна пощупати. Ви ніде більше не зможете доторкнутися до повітря, крім цього місця.